Слава нашому Господу!
Навіки Богу слава.
Перед нашою молитвою я хотів би, щоб ми порозмірковували над одною цікавою темою. Цілковита довіра – шлях до Божої підтримки. Текстом буде друга книга Хронік, шістнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. На тридцять шостому році владарювання Аси проти юдеїв виступив ізраїльський цар Вааса й почав будувати фортецю в Рамі, щоб закрити людям доступ до юдиного царя Аси. Тоді Аса взяв срібло й золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу й послав арамійському цареві Бен-Гададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією: «Давай укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло і золото за умови, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої». Бен-Гадад погодився з пропозицією царя Аси і послав воєначальників зі своїм військом, і вони виступили проти деяких міст Ізраїлю. Арамійці, сирійці спустошили Ійон, Дан, Авелмаїм та всі запаси в містах Нефталима. Так сталося, що коли Вааса про це дізнався, то перестав відбудовувати Раму, зупинивши всяку працю. Тоді цар Аса скликав усіх юдеїв, аби вони винесли з Рами каміння і дерево, які Вааса використовував, і з тих матеріалів збудував фортеці в Гіві та Міцпі. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: «Оскільки ти понадіявся на арамійського царя, а не довірився Господу, твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць і кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни». Почувши ці слова, Аса розсердився на провидця й кинув його у в'язницю, бо його охопила за це провіщення велика лють. Це був час, коли Аса вже почав пригноблювати людей. Я хотів би з цього тексту виділити декілька ключових, можна сказати так, висновків, які ми можемо зробити для нас, якщо ми можемо побачити себе. Можливо, ми буваємо подібні до цього царя Аси, який проявляє недовіру Богу, який багато років він був вірний Господу, якщо взяти, якщо читати вище з чотирнадцятого розділу цю історію, то цар Аса, написано такі слова про нього: Аса чинив те, що було до вподоби Господу його Богові. І тут перечисляється, він зруйнував капища та жертовники чужинців, узвища, порозбивав священні стовпи і повирубував священні гаї. Тобто на початку ще свого правління цар Аса був благочестивим царем, який догоджав Богу. І тут ця історія, що ми прочитали, це вже відбулося аж на тридцять шостому році правління царя Аси. І перше, що ми бачимо, що випробування приходить навіть після років вірності. Друге. Вирішення проблем без пошуку Божої волі завжди обходиться дорого. Це в другому, третьому вірші тут написано, що він Аса взяв срібло і золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу. Тобто він, крім того, що взяв з храму золото і срібло, то він взяв ще й з царського палацу. Тобто йому е, буває так, що в нашому житті, коли ми втрачаємо довіру, або коли ми приходять якісь проблеми, і ми замість того, щоб зразу звернутися до Господа, ми починаємо своїми силами вирішувати ці проблеми. Ми підключаємо якісь знайомства, ми фінансові витрати зразу кидаємося своїми силами, але при цьому не звертаємося до Бога. Так само і ми, виходить, при цьому можемо втрачати і в духовному, ми можемо і на якийсь час і залишити церкву, і кинутися на якісь заробітки, щоб якось вирішити проблему, потрібні фінанси.
Третє. Поклад... Покладання надії на людину полишає нас більшого Божого благословіння. Це в сьомому вірші написано, що оскільки ти понадіявся на арамійського царя, а не довірився Господу твоєму Богу, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. І за того, що Аса не понадіявся більше на людину, на арамійського царя, а не на Господа, він отримав, якби він вирішив проблему, можна сказати, що проблема вирішена, він зробив мудре політичне рішення. Але при цьому він отримав від цього менше, він міг би, думаю так, тут написано, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук, тобто він міг би завоювати, завоювати арамійського царя, тобто оце військо перемогти.
Перемогти.
А так він уклав з ними союз просто. Четверте. Господь нагадує про свою вірність у минулому, щоб зміцнити нашу довіру сьогодні. Це восьмий вірш.
Амінь. Амінь, амінь.
Восьмий вірш. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська, а дуже великою кількістю колісниць і кіннотників, але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. І тут і згадується історія, яка в чотирнадцятому розділі також описана дуже цікава історія, коли кушійці виступили проти царя Юдеї Аси, і коли Аса заволав до Господа, і тоді Господь через його військо переміг набагато численнішу армію, в рази численнішу за армію Юдеї. П'яте. Господь шукає цілковито віддане йому серце, аби підтримати. Дев'ятий вірш. Це, в цьому тексті я вважаю, що це центральний вірш. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив і йому, і тому відтепер будуть у тебе війни. Очі Господні оглядають землю, щоб допомогти, підтримати тих, хто цілковито відданий Господу. І тому нам потрібно бути цілковито відданим Господу і завжди покладати свою надію тільки на Нього. І тоді Господь допоможе нам вирішити проблеми, допоможе у всьому.
Амінь.
І шосте, результат недовіри Богу. Десятий вірш. Почувши ці слова, Аса розсердився на провидця і кинув його у в'язницю, бо його охопила за це провіщення велика лють. Це був час, коли Аса вже почав пригноблювати людей. І ми бачимо, що цар Аса, він прийняв цей докір, який Господь дав йому через пророка. Не, можна сказати, це не реакція, яка вже не притаманна віруючій людині. Вона, він прийняв цей докір з люттю. І тут написано, що він в цей час Аса вже почав пригноблювати людей. Ми бачимо, що Аса потрохи відходив від Господа. І тому, коли ми починаємо вирішувати свої проблеми своїми силами, а не покладаючись на Господа, ми можемо таким чином відходити від Господа. І сьогодні ми помолимося, подякуємо Господу за те, що Він вірний, і за те, що Він нам допомагає вирішувати проблеми, Він піклується про нас, і за те, що будемо молитися, щоб Господь дав нам сили і мудрості, щоб ми вирішували питання тільки з Ним. Помолимось. Амінь.
Амінь.